Привіт, друзі! Мене звати Василь, ви на каналі про Америку. Сьогодні буде випуск про U4U. В першій частині я записував відео, як знайти спонсора по програмі U4U. Ссылку можете побачити ось тут, перегляньте це відео. Бажаю вам успіху в цьому нелегкому питанні. Я розповім важливу інформацію стосовно U4U. Перше, що хотів зауважити, це те, що ви маєте мати при собі мінімум 8 тисяч доларів для переїзду в США. Ви запитаєте, чому така велика сума? Моя дружина записала детальне відео, ось ссылка буде ось тут, де вона все просто по полицях розклала, чому має бути така сума. Після перегляду ви все зрозумієте. Друге, що хотів сказати, потрібно мати прививку від корі поліомієліту, бажано зробити це в Україні і перекласти його. Також ви маєте мати вакцину проти ковіду і вже по прильоті сюди проти туберкульозу. Ну, типу, ви можете навіть поставити галочку, ви не зобов'язані це все робити в Україні. Ви можете поставити галочку, що ви зробите це по прильоті в Америку. Тобто американці довіряють на слово, можна зробити це в Україні або тут, ну, бажано більшість зробити в Україні, так буде простіше. Тест на COVID вже не потрібно для прильоту в Америку. Це вже відмінили. Наступна важлива інформація, що зараз форма на спонсорство називається I-134A, її трошки відозмінили в зв'язку з тим, що додавалося ще 4 країни і термін очікування спонсорства дуже сильно виріс. Раніше це складало декілька днів, зараз це забирає близько місяця саме очікування. Так, хто може бути спонсором по U4U? Спонсором може бути, як вже я раніше казав, підприємства, організації, а також тримачі американського паспорта, громадяни, тримачі green card, тримачі віз, всі, хто легально знаходиться в Америці і не порушував імміграційного права, імміграційного закону. Навіть люди по візах, по TPS можуть бути спонсорами. Спонсорами також можуть бути ті люди, які приїхали по U4U раніше, які отримали офіційну роботу, вони також можуть бути спонсорами, якщо в них там є якісь гроші на банківському рахунку, вони також можуть бути спонсорами по U4U. Які документи необхідні для спонсорства? Потрібно мати податки. Ну, наприклад, ті, хто по U4U приїхав, вони ще податки не платили, але наступне у них можуть бути банківський рахунок, де є певна сума грошей і де видно, що є потік грошей на рахунок. Також підтвердження роботи і підтвердження вашого статусу.
На який термін видають travel authorization? Travel authorization видають на 90 днів. У вас є 90 днів, щоб приїхати в Америку. Якщо ви не встигаєте, це можна офіційно, легально продовжити і ще на 90 днів. Ось моя дружина робила. Це дуже просто. Ви заходите, саме спонсор заходить в свій особистий кабінет, заходить в inbox, заходить у номер того кейсу, який ви хочете продовжити, і пишете повідомлення: "Я такий-то, такий-то. Прошу продовження travel authorization для свого бенефіціара. Він все ще хоче приїхати в Америку, просто там через деякі причини він не встиг приїхати. Ось, пояснюйте ситуацію", і ми чекали відповіді десь тижня-два. Через 2 тижні ми отримали продовжений travel authorization ще на 90 днів. І бажано цю процедуру робити за 30 днів до закінчення travel authorization. І навіть можна ще це робити через 30 днів після закінчення travel authorization. Допустимо, ви зробили travel authorization для бенефіціара в Україні і є 90 днів від сьогодні, да? То через 60 днів ви можете просити про продовження. І навіть вже пройшло 90 днів, у вас ще є 30 днів для того, щоб зробити це продовження. Ось, тобто це все дуже легко і просто. Також важлива інформація, що і люди, які приїхали по U4U, можуть починати працювати відразу. Не потрібно чекати, так як раніше, там по півроку, 8 місяців на Work Authorization. І у вас є 90 днів, де ви можете легально працювати без Work Authorization. І все ж по правилах ви по прильоті в Америку по U4U маєте оформити Work Authorization, дозвіл на роботу і Social Security. Ось це займає зараз набагато менше часу його отримати, і ви будете працювати легально. Ось, тобто така допомога від Америки. Як заповнити анкету по спонсорству? Це дуже легко робиться. Там, якщо ви володієте англійською або ви знаєте, що це таке перекладач, ви можете і з ним розібратись. Дуже багато відосів є в Ютубі. А щодо 11 лютого такий нюанс. Взагалі програма розрахована на тих людей, які були 11 лютого 2022 року в Україні. Але більшість людей приїжджало зовсім в Україні, навіть не будучи декілька місяців до війни. Ось, і приїжджали перші півроку, 8 місяців, проблем не було ніяких. Потім, я не знаю, чи це правда, але натикався на розповіді в Фейсбуці, що людей завертали на митниці в Америці, завертали додому, тому що вони не могли підтвердити свою присутність на момент 11 лютого 2022 року, що вони були в Україні. Тобто є така інформація, ви маєте про це знати, маєте оцінювати свої ризики. Друзі, на моменті монтування цього відео мій диспетчер пішов у відпустку, його замінив інший диспетчер молдаван, і дружина в нього українка. Так цей диспетчер молдаван із дружиною українкою, вони пробували виїхати по U4U в Америку, і їх У Німеччині при посадці, при перевірці документів їм анулювали travel authorization, тому що його дружина, українка, не була на 11 лютого в Україні. Ось, тобто це вже інформація достовірна. Ось, ви маєте знати про такі випадки, тобто як проінформований, значить озброєний, і приймайте рішення вже зважено, виходячи з таких випадків. Ще важлива порада: перед виїздом в Америку обов'язково зайдіть в свій особистий кабінет і перевірте його, щоб ваш travel authorization, як кажуть, був up to date, щоб він був дійсний, щоб не було такого випадку, що його відмінили, ви поїхали в аеропорт в Європу і тільки потратили свій час. Перевіряйте свій особистий кабінет перед виїздом в Америку. Також люди пишуть в різні соціальні мережі: "Василь, допоможи знайти квартиру і автомобіль, будучи ще чи в Європі, чи в Україні". Я не ріелтор і я не дилер. Я не знаю, які нюанси можуть бути, коли ви купуєте якусь квартиру, кому одна подобається квартира, кому інша подобається. Це дуже якби ваше індивідуальне питання. Яка порада? Якщо ви в Україні або в Європі, скачете додаток Airbnb, заходите з телефона, реєструєтесь, знімаєте собі житло на перший місяць в тому місті в Америці, де ви хочете жити. Ось, знімаєте на перший місяць, за цей перший місяць знаходите собі постійне житло, автомобіль, роботу. Ось, і у вас не буде стресу, де жити завтра. Тобто знімаєте на місяць, за місяць ви маєте це все, ці всі питання базові повирішувати. Ось, і ви можете навіть цю адресу вказувати по програмі U4U, коли заповнюєте I-134A. Дякую за перегляд. Поставте цьому відео здоровенний козацький лайк, щоб ви побачили більше українців. Підпишіться на наш канал. І, друзі, маєте пам'ятати, коли приїдете в Америку, коли адаптуєтесь, коли отримаєте роботу, почнете заробляти, не забувайте, якою ціною далася ця програма для українців. Ця програма далася ціною війни, ціною смертей, ціною крові. Коли отримаєте дохід, допомагайте українцям. Донатьте на ЗСУ, бо це єдині, хто може звільнити нашу державу від цього московського іга. Допомагайте один одному, допомагайте українцям, бережіть себе, всіх обняв. Слава Україні!
Слава Україні!
Тобто ви хочете просто мощно наливати, насаджувати. Давай, Василь, давай, ти зможеш. І, ну, щось мені не подобається.